Всім доброго дня! В кінці липня, початок серпня я обрізаю свою лохину. Роблю так звану санітарну обрізку. Роблю це для того, щоб отримати щедрий врожай великих ягід. Основну обрізку здійснюю в лютому місяці, коли кущ без листочків, ну і чітко видно кожну гілочку. А зараз в такій порі я вирізаю дрібні, слабкі гілочки, ті, які лежать, які мають плями, а сильніші залишаю. Ну і бажано так чисто кущ не обрізати, тому що можна прибрати навіть гілки, які будуть плодоносити. Тому достатньо буде прибрати все те, що відплодоносило, слабке, дрібне, а решта залишити на лютий місяць. І от саме видно зараз молоді пагони, вони гарно наросли, ну і чітко видно ті, які відплодоносили. І тому зараз легко зробити таку так звану санітарну обрізку. Обрізку своїх кущів лохини я здійснюю сікатором, але перед роботою його дезінфікую. Тут можна використати антисептик, а можна також і перекис водню. Гарно дезінфікувавши предмет, це робиться для того, щоб не передати збудників хворіб з одного куща на другий, адже є на одних кущах менше, на других більше, це вже видно навіть по цих листочках. І для роботи мені ще потрібно відро, де я буду скидати всі обрізані гілочки, щоб потім їх спалити і не розповсюджувати таким чином ці збудники хворіб. Отже, приступаємо до обрізки. Ретельно оглядаю кущ зі всіх сторін і починаю обрізку знизу. І так дивлюся, що в мене росте внизу, і виросло на відстань десь приблизно тридцять-сорок сантиметрів. Такі гілочки не перспективні, якщо вони тоненькі, кривенькі, і ось десь всередину навіть пішли, оце маємо ось таку гілочку, її я забираю. Вирізається якраз при самому низу. І зразу викидаю відро. А далі йду по кожній гілочці. Ось маємо така гарна гілочка, саме на ній відбувалося плодоношення. І тут дуже чітко видно. Ось саме це є гілочка, яка відплодоносила, вона вже навіть підсохла, і її я забираю. Вирізаю на пеньочок. Так вирізаються гілочки на кущах. Так, а далі дивлюся. Оці решта я залишу. Я ж її буду оглядати в лютому місяці. Хоча оця, що йде всередину, мені не подобається. Але проте є такі гілки, які можна потім підв'язати до кілочка, що я використовую, і направити їх туди, куди мені потрібно буде, для того, щоб було гарне провітрювання куща. А тепер йдемо далі. На цій же гілочці дивимося далі, знову ж є така, що відплодоносила. Ось цей маленький такий кінчик, його теж я вирізаю.
Можна відламувати рукою, але бажано відрізати. Так, дивимося далі. Значить, тут є листочки, такі ось плямами, їх я забираю, адже на них вже є збудники хворіб, їх викидаю в відро і буду спалювати. І так само тут бачу такий листочок, який мені не подобається. Ці плямки, ось тут є такий листочок, їх можна прибрати і в відро. І так, дивимося далі. А тепер дивимося, ось ця гілочка, на ті, що ми тільки що вирізали, ту, що відплодоносила. Маємо ще один такий кінчик, що відплодоносив, і маємо ось тут, пішло всередину. Оце повністю забираю на пеньочок, ось тут. Вона всередину йде, а кущ має добре провітрюватися. І ось так звільняємо кущ від зайвих гілок. Тут маємо такі теж, зразу бачимо листочки, забираємо їх. Так, і оглядаємо далі свою рослину. Всі слабкі гілочки, які ростуть всередину, вони не перспективні, вони не будуть давати доступ для повітря кущеві, забираємо, теж вирізаємо на пеньочок. Ось маємо така, яка росла сюди всередину. Забираємо. Тут внизу бачимо, теж забираємо, вона теж росте всередину і дуже маленька. Забираємо її. А тепер оглядаю наступну гілку. Отже, іду по наступній гілочці. Ось так вона пішла знизу. Один пагін, другий пагін молодий, досить такий гарний, потужний. Він буде давати гарні ягідки. Ідемо далі. Так, тут ми маємо такі гарні гілочки. Так, отже, дану гілочку я залишу на лютий місяць. А ось саме на тут листочок заберу. Оглядаю ось цю гілочку. Ось вона теж одна пішла, друга пішла. Ось тут відплодоносила. Отже, це, що відплодоносило, я забираю. І так само ось так зрізаю її. Ну і біля неї внизу така маленька, її я забираю. Вона теж не перспективна. Отака маленька, тоненька, яка буде або дві-три ягідки дрібненькі давати, а поживні речовини буде забирати. Отже, її теж забираємо. Ну і так в загальному дивимося на свій кущ. Головне, щоб він знизу гарно був провітрюваний. Така обрізка буде якраз достатня для такого куща. Решта все залишу на лютий місяць. Це в мене росте сорт Blue Jay. Цей кущ вже обрізаний. Ось так він виглядає.
Така в нього вже санітарна обрізка здійснена, а це по сусідству не обрізаний. Отже, теж ретельно оглядаю даний кущ і дивлюся все, що росте внизу, полягало, поламалося, підсохло, все забираю. Ось сама гілочка відламалася, підсихає, забираю її, теж викидаю відро. Далі дивлюся, ось іду по гілочках. Маємо ось така, вона прилягла, але тут в неї є молодий, потужний такий приріст. І дивлюся, що ще вона має. Значить, вона має отут всередину пішло, то мені не подобається. Я далі дивлюся по гілочці. Тут вона відплодоносила, має невеличкі такі молоді прирости, і тому я її, оцей молодий приріст, залишу, а слабеньку із теї, що відплодоносила, відрізаємо. І ось маємо це, забираємо теж. А ось те, що я показувала, гарний, потужний пагін. І далі маємо таку гілку, ще залишу. Ще маємо одну гілочку, вона росте донизу. І тому те, що росте донизу, забираємо теж, вирізаємо на пеньочок. Так, ну і поки що тут залишимо. І ще одна, яка росте всередину, тоненька, теж забираємо. Все, що росте знизу і на висоту до сорока сантиметрів, все це теж забирається. І тут маємо ось така гілочка, яка слабенька, тоненька, вона мені не подобається, буде забирати поживні речовини, і тому її я теж забираю, вона навіть сама відломується. І йдемо далі. І так, теж по листю забираємо таке листя, яке хворе, щоб менше збудники хворіб поширювалися, і викидаємо відро. Ідемо далі по порядку. Знову маємо гілочка, яка прилягла. На ній був теж врожай. І ось тут біля неї є таке, що росте з самого низу і лягло. Це вже ми забираємо, воно нам не потрібне. Так, і тут ще одну таку маємо, яка теж треба її забрати. Таке сухеньке. А тепер працюємо з даною гілкою. Отже, її можна повністю забрати, так що, якщо дивитися по цьому кущі, скільки тут є молодих пагонів. Але можна забрати і в лютому місяці, оглянувши всі ці гілки, якщо тут є десь потужні молоді, то їх можна залишити. А так як на цій гілочці таких гарних, потужних молодих немає, і тому я її сміливо забираю.
Так, і маємо біля неї ще одна така, яку теж треба забрати. Ось таку, без листочків, тоненьку, маленьку. І так, йдемо далі по наступному пагону. Маємо такий гарний, потужний пагін, який вже відплодоносив на вершечку. Тут в нас є якраз відплодоношена гілочка. Ось саме ми її будемо забирати. Але тут теж треба дивитися. Отже, молоденька відросла, це в нас відплодоносило. Далі маємо, тут таких приростів немає. Тут так само бачимо, відплодоносила. Ось. І тому внизу, де молоді оці прирости, до цих приростів я це все вирізаю, забираю. Так, ідемо далі. Отже, такі маленькі теж забираю і залишаю гілку до лютого місяця. Тепер працюю з наступною гілочкою. Ось маємо таку гілку, яку я вже частково видалила, вона теж плодоносила. Я її ще залишила. Але сьогодні дивлюся на цю гілку і бачу, що її ще можна буде залишити теж. Тут поставити кілочок і отой такий потужніший пагін перенаправити догори, але забрати теж зайве. Отже, починаємо знизу. Що ми маємо знизу? Отже, знизу вона тут збоку пустила. Це теж все відплодоносило. Таких молоденьких, потужних немає пагінців, тому всю ту гілочку я забираю на пеньочок. Маємо, зрізали. Так, ось, забираємо. А тепер ось маємо маленька, тоненька, худенька. Забираємо, ще й десь до середини росте. Далі йдемо, ще одна така досить тоненька, неперспективна. Забираємо. І ще маємо ось чотири таких пагони молодих. Цей гарний, потужний, буде давати врожай гарний. Далі ми його можемо підв'язати. Ця в нас піде до середини, якщо ми її так направимо, оця піде до середини, забираємо. Ну, а решта залишу. Ну і ту маленьку теж забираю. І ось так буде в нас виглядати вже підчищена гілочка. Всього-навсього три, напевне, і ще цю в лютому місяці заберу. Ну, зараз залишу. Так, ось цей пагін вже можна вирізати. Пошкоджений, підсохший, неперспективний. Забираємо.
Так. Ну і, напевно, в такому стані кущ залишу. Ну і цю гілку ще треба подивитися. Вона теж і лягає, і тоненька. Хоча можна листочок відірвати, потім можна ось так перенаправити. Поки що залишу. І все, і кущ наш готовий, підчищений і чекає до лютого місяця. А тепер переходжу обрізати кущ Патріот. Обробляю сікатор антисептиком з двох сторін, гарно, ретельно, і знову оглядаю кущ. Як бачимо, тут з землі немає таких дуже молодих приростів, тому не треба дуже захоплюватися обрізкою куща, а треба залишати все, що ми маємо, найпотужніше, гарне, молоде, яке буде давати гарний врожай. Отже, по порядку дивимося. Я таки ще цю гілку залишу, вона хоч невелика, але вона ще до осені буде наростати. Оце є така гарна молоденька гілочка. Хоча тут вона має такі молоді, е, тоненькі, слабенькі, то їх я приберу. Вони дуже такі тоненькі, слабенькі. А тепер йдемо по цій гілочці. Тут же вона була обрізана, вона відплодоносила. Але її ще можна підрізати, тому що ми бачимо, є до середини, ту заберу, ще одну заберу, ось цю заберу, ну, а далі можна буде залишити. І тому ось таким чином, такий його вершечок заберу, і цю треба буде забрати, бо вона росте до середини, а кущ має провітрюватися. Маємо одна така маленька, слабенька, заберемо, врожаю давати не буде такого, як би ми хотіли. Тут маємо слабеньку. Ну і ось поки що в такому стані залишу. Так, можна би було і цю забрати, адже вона росте донизу і тому, але ще залишу до лютого місяця. І так, йдемо далі по кущеві. Наступна в нас гілочка. Ось тут така внизу, лежача така, але вона має ще отут гарний такий молодий приріст. І тому дивимося знизу, цей приріст залишаємо, він товстенький, він мені подобається. А тут біля нього є гілочка, яка в бік росте, ось така тоненька, слабенька, і її я забираю. І ще тут маємо внизу тоненькі, слабенькі, забираємо. Все, що тонке, слабке, що росте в самому низу до сорока сантиметрів, все забираємо.
І робимо гарне провітрювання куща. Так, цікава тут така гілочка, досить гарна, потужна. Вона вже деревеніє з однієї сторони, з другої сторони ще зелена, тобто сонячної вона швидше дозріває. І на ній дуже багато гілочок до самого верху. Тут відплодоносили, такі вже сухенькі кінчики маємо. Молоді прирости, тоненькі, дрібненькі, і так дивимося. І ось, якщо дивитися знизу, гарний, потужний такий молодий приріст. Далі маємо гарний, потужний. Тут пішов до середини, можна буде забрати, цей до середини пішов забрати, ці дрібні позабираємо. Ще один маємо ось такий гарний, товстенький. Ось цей залишимо. Далі над ним тоненький можна обірвати, вони навіть гарно вручну обриваються. І ось до цього потужного якраз я отой верх все й зріжу. Він мені не подобається. Так, і маємо цю гілку, я потім ось так випрямлю її, кілочок, ну і підв'яжу, щоб вона навіть ось так йшла до гори. А це, що росте до середини, теж заберу. Маємо одна до середини росте, заберемо, друга до середини росте, заберемо, і ще одна маленька заберемо. Так виглядає мій кущ Патріот після санітарної чистки. Я ставлю кілочки, ще підв'язую гілки, направляю їх, куди мені подобається, щоб вони росли вверх, ну і щоб було гарне провітрювання. Ну, а ще подивлюся день, два, три, і, можливо, ось цю гілочку приберу, вона мені теж не подобається. А так в загальному поки що так залишаю. Ще лютий покаже, що тут буде зайве. І ось після такої чистки своїх кущів обов'язково в середині серпня зроблю їм другу таку підживку монофосфатом калію і зроблю теж обробку. Це, напевно, буде хорус. І ще препарат візьму від шкідників, щоб тут кліщ не поселявся. Ну і, напевне, це буде така завершальна обробка і завершальна підживка моїх кущів лохини. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!